Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми продовжуємо працювати над нумерацією чотирицифрових чисел з нумераційною таблицею і задачі, які містять зайві дані. Якщо досягнути у житті вершин, математику збагнути мусиш до глибин. Працюємо за підручником на сторінках сорок шість до сторінки сорок вісім. Усна лічба. Обчисліть п'ять помножити на вісім. Перевірте, буде сорок. двадцять чотири поділіть на чотири. шість. тридцять помножте на чотири. Буде сто двадцять. шістсот сорок поділити на вісім. вісімдесят. двадцять п'ять помножте на чотири. Це буде сто. вісімсот десять поділити на дев'ять. дев'яносто. шістдесят помножте на три. Буде сто вісімдесят. чотириста поділіть на п'ять. вісімдесят. Молодчинки. Запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці запишіть цифрами числа. одна тисяча двісті сім. Наступне дві тисячі двадцять. Далі одна тисяча сто. Наступне одна тисяча тридцять. Тисніть відео на паузу, щоб записати. три тисячі три. І останнє одна тисяча триста п'ятнадцять. Перевіримо, і ви записали такі числа. Працюємо за підручником завдання двісті тридцять вісім. Полічіть тисячами від п'яти тисяч до п'ятнадцяти тисяч. Починаємо п'ять тисяч, шість тисяч, сім тисяч, вісім тисяч. Далі самостійно. У завданні двісті тридцять дев'ять назвіть сусідів кожного із чисел. Число одна тисяча двісті вісімдесят сім. Сусіди – це попереднє число одна тисяча двісті вісімдесят шість і наступне одна тисяча двісті вісімдесят вісім. Сусіди числа одна тисяча сімсот, одна тисяча шістсот дев'яносто дев'ять і одна тисяча сімсот один. Число одна тисяча триста дев'яносто дев'ять. Сусіди – це одна тисяча триста дев'яносто вісім і одна тисяча чотириста.
одна тисяча п'ятсот п'ятдесят. Сусіди – це попереднє одна тисяча п'ятсот сорок дев'ять і наступне число одна тисяча п'ятсот п'ятдесят один. Число одна тисяча дев'ятсот дев'яносто один, одна тисяча дев'ятсот дев'яносто і одна тисяча дев'ятсот дев'яносто два. І останнє число одна тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім, одна тисяча дев'ятсот дев'яносто сім і одна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Назвіть наступне число для кожного числа. Отже, щоб назвати наступне число, потрібно до числа додати один. дев'ять, а наступне число десять, дев'яносто дев'ять, сто, сто дев'яносто дев'ять, наступне число двісті, тисяча двадцять дев'ять, наступне число тисяча тридцять, одна тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять, наступне число одна тисяча шістсот, одна тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять, а наступне одна тисяча дев'ятсот. І одна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, а наступне, додаємо один, дві тисячі. Отже, розгляньте, як же утворилося число дві тисячі з попереднього. Ми, е, число одна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять розкладаємо на одну тисячу і дев'ятсот дев'яносто дев'ять. До дев'ятсот дев'яносто дев'яти додаємо один, це буде тисяча, і додаємо ще до тисячі, і буде дві тисячі. Полічіть у завданні двісті сорок один від двох тисяч одного до двох тисяч десяти. Отже, дві тисячі один, дві тисячі два, дві тисячі три, дві тисячі чотири. Отже, дві тисячі залишаються, тільки змінюються одиниці. Далі самостійно. дві тисячі дев'ять і дві тисячі десять. Молодці. Які числа зображені на моделі? Це число дві тисячі шістдесят сім. Як записати це число в нумераційну таблицю? дві тисячі, нуль сотень, тому що на стрижній сотні кільця були відсутні, шість десятків і сім одиниць. За наступною моделлю це число два кільця тисячі, на стрижній сотні чотири кільця, три десятки, одиниці відсутні. Отже, це число дві тисячі чотириста тридцять. Як записати в нумераційну таблицю? дві тисячі, чотири сотні, три десятки і нуль одиниць.
У завданні двісті сорок три накресліть в зошиті нумераційну таблицю і запишемо в таблицю числа. Отже, дві тисячі чотириста сорок три. Ми записуємо в таблицю дві тисячі, чотири сотні, чотири десятки і три одиниці. Одна тисяча сімнадцять. Ми записуємо одна тисяча, нуль сотень, один десяток і сім одиниць. дві тисячі триста. Ми записуємо в нумераційну таблицю дві тисячі, три сотні, нуль десятків і нуль одиниць. дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тут ми записуємо числа в кожну комірку. Отже, дві тисячі, дев'ять сотень, дев'ять десятків і дев'ять одиниць. І останнє число одна тисяча сто одинадцять. Ми записуємо дві, одну тисячу, одну сотню, один десяток і одну одиницю. У завданні двісті сорок чотири назвіть числа, що містяться на числовому відрізку між числами одна тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять і дві тисячі шість. Це числа одна тисяча дев'ятсот дев'яносто шість, одна тисяча дев'ятсот дев'яносто сім, одна тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім, одна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, далі число дві тисячі і дві тисячі один, дві тисячі два, дві тисячі три, дві тисячі чотири і дві тисячі п'ять. Обчислимо у виразах двісті сорок п'ять. До числа одна тисяча двісті шістдесят сім ми додаємо один, ми знайдемо наступне число, це буде одна тисяча двісті шістдесят вісім. Від числа одна тисяча двісті шістдесят сім відняти один, ми запишемо попереднє число, це одна тисяча двісті шістдесят шість. Наступне, щоб додати один, це у нас буде наступне число одна тисяча дев'ятсот. Тут додаємо один, одна тисяча дев'ятсот один. При відніманні один попереднє число до числа одна тисяча дев'ятсот, одна тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять. одна тисяча ми віднімаємо один, це буде дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Від числа дві тисячі відняти один, це буде одна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. До числа дві тисячі дев'ять додати один, наступне число дві тисячі десять. І до числа дві тисячі дев'яносто дев'ять додати один, дві тисячі сто.
Розкладіть на розрядні доданки числа тисяча вісімсот сорок п'ять. Це сума розрядних доданків тисяча вісімсот сорок п'ять. Розкладіть число дві тисячі вісімсот дев'яносто три. Це дві тисячі вісімсот дев'яносто три. дві тисячі сорок шість. дві тисячі сорок шість. дві тисячі сімсот чотири. Це сума розрядних доданків дві тисячі сімсот чотири. одна тисяча дев'ятсот дев'ять, одна тисяча дев'ятсот дев'ять. І дві тисячі шість – це сума розрядних доданків дві тисячі шість. Обчислимо вирази двісті сорок сім. Від семи тисяч відняти одну тисячу – це буде шість тисяч. До дев'яти тисяч додати одну тисячу – десять тисяч. До двох тисяч додати триста – дві тисячі триста. А до двох тисяч додати тридцять – дві тисячі тридцять. Тепер вираз на дві дії. Спочатку обчислюємо ділення. триста п'ятдесят один поділити на три. Якщо важко, ви можете обчислити письмово стовпчиком. Ми розкладаємо триста п'ятдесят один на триста і п'ятдесят один. триста ділимо на три, це буде сто. п'ятдесят один ділимо на три – сімнадцять. Це буде сто сімнадцять. Від числа дев'ятсот дев'яносто дев'ять відняти сто сімнадцять, це буде вісімсот вісімдесят два. В наступному виразі числа однакові, але є дужки, тому спочатку виконуємо дію у дужках. Це буде шістсот сорок вісім і ділимо на три. Якщо важко, поділіть стовпчиком. Ми можемо розкласти на шістсот і сорок вісім і поділіть. Це буде двісті шістнадцять. Попрацюємо над задачею двісті сорок вісім. Господар зібрав з городу шість центнерів картоплі, а його сусід удвічі менше. Кожний з них розфасував картоплю в сітки по двадцять кілограмів у кожний. У кого сіток з картоплею виявилося більше і наскільки більше. Про що розповідається в задачі? Про картоплю, яку збирав господар та сусід. Що нам відомо? Що господар зібрав шість центнерів, а сусід удвічі менше, тобто у два рази менше. Також ще кожний з них розфасував картоплю в сітки по двадцять кілограмів. В задачі питання, кого сіток з картоплею більше і на скільки сіток більше.
Спочатку нам потрібно дізнатися, скільки ж картоплі зібрав сусід, якщо він зібрав у два рази менше. Зверніть увагу, що збирали вони картоплю у центнерах, а в сітки фасували у кілограмах. Отже, перетворимо шість центнерів у кілограми. Ми пам'ятаємо, що в одному центнері це сто кілограмів, а шість центнерів це шістсот. Отже, дізнаємось, ми шістсот кілограмів ділимо на два і триста кілограмів це ми дізналися, скільки зібрав картоплі сусід. Тепер ми потрібно нам дізнатися, а скільки ж сіток, якщо кожний з них фасував кожну сітку по двадцять кілограмів. Отже, у господаря шістсот кілограмів і по двадцять кілограмів ми фасуємо в сітки дією ділення. Ми шістсот ділимо на двадцять, це буде, доберіть по двадцять, тридцять сіток розфасував господар. Тепер розфасуємо картоплю у сусіда. Він зібрав триста кілограмів і по двадцять кілограмів, це триста поділити на двадцять буде п'ятнадцять сіток у сусіда. Тепер у кого більше? У господаря. Ми тепер можемо дізнатися, наскільки більше. Щоб дізнатися, наскільки більше чи наскільки менше, ми дізнаємося дією віднімання. Від тридцяти відняти п'ятнадцять, на п'ятнадцять сіток з картоплею більше зібрав господар. Також ми сьогодні попрацюємо над задачами із зайвими даними. Прочитайте задачу. На десерт подали п'ятнадцять тістечок картопля, дванадцять тістечок корзинка і коробку шоколадних цукерок. З'їли одинадцять тістечок. Скільки тістечок залишилося? Визначте, чи є в цій задачі зайві дані. Так, зайві дані – це якщо в задачі про тістечка картоплю та тістечка корзинки, то запитується, з'їли одинадцять тістечок і запитується, скільки ж тістечок. То зайві дані тут коробка шоколадних цукерок, про яку нічого в нас не запитується. Отже, змініть умову задачі так, щоб вона не містила тепер зайвих даних. Це на десерт подали п'ятнадцять тістечок картопля, дванадцять тістечок корзинка, ми прибрали коробку шоколадних цукерок, з'їли одинадцять тістечок, скільки тістечок залишилося? Розв'яжіть цю задачу усно. Спочатку нам потрібно до п'ятнадцяти додати дванадцять тістечок, це буде двадцять сім, і віднімемо одинадцять, що з'їли, шістнадцять тістечок залишилось.
Наступні задачі визначимо. На будівництво привезли п'ятнадцять тонн піску, вісім тонн щебню і десять саджанців кленів. Скільки тонн будівельних матеріалів привезли на будівництво? Тут зайві дані. Так, це десять саджанців кленів, адже це ж будівництво, на яке йде пісок і щебень. Тепер змініть умову задачі так, щоб не містили зайвих даних. Ми прибираємо десять саджанців кленів, і в нас залишається задача. На будівництво привезли п'ятнадцять тонн піску, вісім тонн щебню. І питання, скільки тонн будівельних матеріалів привезли на будівництво. Розв'яжіть усно. До п'ятнадцяти додати вісім, двадцять три тони привезли на будівництво. У домашньому завданні вам потрібно розкласти на розрядні доданки числа і задача двісті п'ятдесят один. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний листок до вашої роботи на уроці. На все добре вам!